Посуха послаблює сезон опадання листя на північному сході. Осінь в епоху змін, чому тьмяніють яскраві фарби, а майбутнє непередбачуване. Осінь – це пора, яка хвилює мільйони людей. Передчуття буйства фарб, прохолодного повітря, запаху опалого листя та гарбузових спецій. Однак останнім часом ця ідилія все більше затьмарюється. Спостерігаючи за тим, як змінюється природа, я розумію, що осінній пейзаж не уникнув долі стати відображенням глобальних кліматичних змін. Цього року, як і багато попередніх, північний схід США зіткнувся з розчаруванням, очікуваної феєрії фарб не відбулося. І справа не лише в непередбачуваній погоді, а й у глибоких змінах, які відбуваються в екосистемі. Як людина, яка багато часу проводить на свіжому повітрі, я особливо люблю осінь. Мені дуже приємно спостерігати, як дерева перетворюються, створюючи неповторні пейзажі. У дитинстві я з нетерпінням чекав осінніх канікул, щоб разом з батьками піти в ліс, назбирати шишок, листя і просто насолодитися красою природи. З роками ця любов до осені тільки посилилася, і я все глибше почав цікавитися тим, що ховається за цим дивовижним явищем. Цього року, як експерти, згадані в численних статтях, я також помітив, що осінні кольори з'явилися раніше звичайного і швидко вицвіли. Це й не дивно, враховуючи, що літо було посушливим, а весна – дощовою. Цей контраст погодних умов створив ідеальний шторм, щоб послабити дерева та порушити нормальний колірний цикл. Посуха, грибки та прискорене змикання, що відбувається з листям. Тривала посуха є головним винуватцем проблем з осіннім листям. Нестача вологи змушує дерева відчувати стрес. Вони намагаються зберегти ресурси, передчасно скидаючи листя, щоб не витрачати енергію на їх підтримку. Цей процес називається прискореним закриттям і, на жаль, призводить до того, що ми не бачимо тих яскравих фарб, до яких звикли. Навесні, коли було багато дощів, на листках почали з'являтися грибки. Це, здавалося б, нешкідливе явище, але воно послаблює дерева та робить їх більш сприйнятливими до посухи. У серпні, коли дощі припинилися, дерева просто не впоралися з цими проблемами і почали передчасно скидати листя. Це важливо розуміти: забарвлення листя – складний біохімічний процес. Антоціани, пігменти, відповідальні за червоний і фіолетовий відтінки, виробляються лише тоді, коли цукор накопичується в листі. Для цього потрібна сонячна енергія і достатня кількість вологи.
Посуха, обмежуючи фотосинтез, заважає деревам виробляти ці цукру, і тому яскраві кольори не з'являються. Зміна клімату – глобальна тенденція, що впливає на природу. Проблема осіннього листя – це не просто випадковість, а відображення ширших тенденцій зміни клімату. Тепліше літо та тепліша осінь відсувають осінню погоду пізніше, але в той же час посухи стають частішими та сильнішими. Зміна клімату впливає не лише на осіннє листя, а й на всю екосистему. Зміщуються терміни цвітіння рослин, міграція птахів і поведінка тварин. Усе це призводить до дисбалансу в природі та може мати серйозні наслідки для біорізноманіття. Зокрема, я помітив таке: тривалість осіннього періоду скорочується. Якщо раніше насолоджуватися красою осінніх фарб можна було кілька тижнів, то зараз цей період триває лише кілька днів. Це дуже сумно, адже осінь – це час, коли можна відпочити від літньої спеки, насолодитися свіжим повітрям та красою природи. Що можна зробити? Незважаючи на те, що проблема зміни клімату здається глобальною та нерозв'язною, кожен із нас може зробити свій внесок у її вирішення. Економте воду, посуха є проблемою не лише для дерев, а й для всього населення. Намагайтеся використовувати воду розумно, не залишайте крани відкритими без потреби, поливайте рослини лише тоді, коли це дійсно необхідно. Підтримайте місцеві ініціативи з озеленення, посадка дерев – чудовий спосіб допомогти природі адаптуватися до зміни клімату. Беріть участь у місцевих садівничих ініціативах, висаджуючи дерева у своєму саду чи дворі. Зменшіть свій вуглецевий слід. Вуглецевий слід – це кількість вуглекислого газу, що викидається в атмосферу в результаті вашої діяльності. Зменште свій вуглецевий слід, користуючись громадським транспортом, переходячи на електромобілі, заощаджуючи енергію та переробляючи відходи. Підтримка наукових досліджень. Підтримка наукових досліджень для розуміння зміни клімату та розробки рішень для пом'якшення її наслідків є важливим внеском у майбутнє нашої планети. Поради для тих, хто не хоче розчаруватися осіннім листям. Якщо ви плануєте подорож, щоб насолодитися осіннім листям, ось кілька порад, які допоможуть вам уникнути розчарування. Перенесіть свої плани трохи на південь, як радить експерт з осіннього листя, перенесіть свої плани трохи далі на південь до Нової Англії. Там осіннє листя може бути яскравішим і довговічнішим. Будьте гнучкими, погода може бути непередбачуваною, тому будьте готові змінювати свої плани залежно від умов.
Шукайте альтернативні атракціони, якщо осіннє листя не виправдає ваших очікувань, шукайте інші пам'ятки, такі як пішохідні стежки, музеї, історичні місця чи фестивалі. Насолоджуйтесь іншими аспектами осені. Осінь – це не тільки буйство фарб. Насолоджуйтесь свіжим повітрям, прохолодною погодою, запахом опалого листя та гарбузових спецій. Висновок: осінь в епоху змін – час адаптації та надії. У час змін осінь – час адаптації та надії. Так, осіннє листя може бути не таким яскравим або таким тривалим, як раніше. Так, зміна клімату є серйозною загрозою для нашої планети. Але це також час, щоб усвідомити важливість збереження природи та зробити свій внесок у її захист. Вірю, що, незважаючи на всі труднощі, ми зможемо адаптуватися до нових умов і зберегти красу природи для майбутніх поколінь. Ми маємо бути гнучкими, свідомими та готовими до змін. Потрібно навчитися цінувати кожну мить і радіти тому, що маємо. Спостерігаючи за тим, як змінюється природа, я це розумію: краса осені – це не тільки буйство фарб, а й символ надії та оновлення. Осінь – це час, коли природа готується до зими, щоб навесні знову розквітнути. І я вірю, що ми теж зможемо пережити важкі часи і знову побачити яскраві фарби життя.